Мої вітанчика, доброго вечора. Шановне панство, пані та панове, надала вам інформацію, умови звернення. Ви побачите, яке я виклала. Я просто, щоб, щоб люди, які зверталися, вони приходили до мене свідомо і не задавали питань, пов'язаних з умовами взаємодії, співпраці зі мною. Я не тільки таролог, я вже говорила, я ще психолог. Якщо у когось виникають якісь питання стосовно цього, так, і ви хочете взаємодіяти не безпосередньо як психологом, то якщо буде у вас така потреба, я можу надати всі відповіді та документи особисто, якщо у вас буде така необхідність. Але, будь ласка, не потрібно до мене звертатися з, з торгом, і не потрібно торгуватися, не потрібно а, ображати, ображатися, маніпулювати і претензії пред'являти. Тому що якщо ви заходите до мене навіть через лівий аккаунт і а, боїтесь чогось, то знайте, що я вже вас зчитую в тому сенсі, що з яким посилом ви прийшли до мене, тобто звернулись. То, будь ласка, поважаємо один одного. Це стосується не тільки мене, я вважаю, що кожному, кожна людині повинна підходити з повагою. Я не зла, я просто вам конкретно говорю. І якщо людина не розуміє, то я просто не хочу витрачати ні свій час, по-перше, я не повинна вам пояснювати, чому і як. Якщо я працюю з фото, так мені потрібно навіть ваші очі, ніж ваше обличчя, там, в тому сенсі, що я розглядаю вас, то, будь ласочка, виконуйте умови. Тому я виклала умови, які ви побачите прикріплені. І так, давайте подивимось тему швиденько, яку я хочу розглянути. Це пов'язано з вашою, а, знаєте, яка тема? Що між вами відбувається на кар-, на кармічному рівні стосовно, подумайте про себе, про свого партнера. І ми подивимось саме на таро рун щодо вас і ваших відносин на кармічному рівні, щоб ви, можливо, щось для себе підчерпнули. І так, хто ви зараз в цій ситуації, ми будемо розглядати, хто ця людина, і потім подивимося саме питання. З повагою до вас. Починаємо. Хто ви? Та людина, яка дивиться мене.
П'ятірка жезлів, помірність, двійка пентаклів. Дивіться, ви дуже сильна людина, гнучка людина, але внутрішнє ви виснажені. Таке, знаєте, враження, що ви перегоріли. Людина, яка шукає стабільність, яка шукає баланс, і, знаєте, хочеться сказати, що ви так вже втомилися, що ви хочете, щоб, знаєте, гори сарай, гори і хата. Хочете, а, от, хоча є поки перебуваєте в русі такому процесі вибору або балансуванні, або в трансформації. Тобто ви не можете якось до кінця визначитись. А, у вас є якась така, знаєте, вимушення лаврірувати і а, приймати якісь рішення. І у вас таке, знаєте, роздвоєність якась відбувається, пов'язана з вашим партнерством, з вашим взаємодією. У вас, можливо, конфлікти були, непорозуміння, по п'ятірки жезлів це може бути битова, у вас конкуренція якась відбувається, ви можете один одному доказувати щось, можливо, ви щось хочете доказати. Тобто от така от ситуація йдеться. Хто ця людина? Він, вона, тобто в цій, в цій історії. Дев'ятка жезлів говорить про те, що людина постійно наступає на ті ж самі граблі, вона втомлена, закрита, можливо, знаєте, хочеться сказати, пройшла через травми чи втрати і дуже обережна зараз. Вона на варті, не довіряє одразу. І таке враження, що вона зараз не підпускає, її своя зона комфорту, тобто зона там, де перебуває. Це не говориться, що ви можете бути під одним, наприклад, дахом, але от кожний, ви знаєте, як сусіди. Хто ще це вона? Четвірка кубків, королева пентаклів. Дивіться, чоловіки – це про жінку, а дівчата – це може бути королева пентаклів, це може бути фоном іти ви. А, просто ви зараз, наприклад, в думках цієї людини, або ця людина знаходиться просто в енергіях пентаклів. Це про стабільність, це про турботливу таку особистість. Ця людина, вона глибока, але закрита, має старі рани, як я вже проговорила. І вона хоче стабільності, але не готова зараз діяти якось відкрита. Вона в якоїсь такій паніці внутрішньої, закритості внутрішньої. Тут немає активності, тут іде більше оборона. Тут відчуження, байдужість, пресищеність, апатія, навіть такий депресивний стан. Так, якщо ви зрозуміли, що це ваша історія, і сигніфікація вам підходить, то ми дивимося, що між вами на кармічному рівні. На кармічному рівні по шестірки кубків це зв'язок із минулих життів.
Це не просто ви зустрілися, це довга емоційна історія, хочеться так сказати мені, відчуття, ніби ви знали одне одного дуже давно. Це карма, ніжність, поєднання душ, це про душевний уз, які колись були дуже світлими. Можливо, ви навіть не уявляєте цього, тому що ви не пам'ятаєте, але є якісь здогадки. По п'ятірки мечів між вами карма болю, між карма жорстоких уроків. Це, можливо, хтось із вас відмовився від іншого або зрадив, завдав дуже багато болю, не тільки словами, а і діями, відстороненістю, холодом. Це карма втрат, жорстокістю урок, це про велике его. Туз мечів – це про те, що між вами має бути якесь прояснення, розірвання ілюзій, знаєте, це чесність. Навіть якщо вона дуже сильно болюча, можливо, хтось комусь наговорив, можливо, правда відкрилася, можливо, ви тому втомлені і завдали такого удару, що людина зараз закривається. Це про пробудження істини, це про е, правда будь-якою ціною, навіть якщо це дуже боляче. Туз пентаклів – це про те, що є потенціал на нові основи, нового циклу. Якщо людина буде, буде обирати свідомо, це можливість стати, знаєте, переписати вашу карму, таке враження. Але тільки через чесність і дію, по-іншому не буде. Імператор. Дивіться, дівчата та хлопці, хочу сказати так вам. Я не знаю, зрадієте ви чи ні, але від цього зв'язку вам не уникнути. Ви не вте-, ви не втечете просто так. А, ви можете бути в стабільності з цією людиною, але якщо ви обох це зрозумієте і перепишете вашу історію, перепишете вашу карму. А, тут вам дає доля шанси, вищі сили дають шанси, тому що ви зустрілися не просто з цією людиною. І вас будуть підштовхувати до цього. Але якщо ви захочете, ви можете відмовитись, але це не означає, що це карма, вона кудись подінеться, я вже говорила про це. Вас будуть постійно штовхувати. Ця людина для вас обох, от ви для обох є ключом для, для глибокої внутрішньої трансформації і змін.
Чи виберете, вибере ваш партнер, чи обере новий початок? Так. Ця людина хоче по правосуддю, тобто по справедливості, по чесності. Розумієте? Людина хоче розставити а, якісь крапки. Це може бути або ви розставите всі крапки і розійдетеся, або ви розставите всі крапки і буде як на низу колоди двійка кубків. Це може бути початок перепису, перепису вашого кармічного зв'язку. Я не знаю, але тримайте.